Наш альма-матер може пишатися своєю історією як генерал, котрий чесно пройшов від солдата усі щаблі військової служби, не пропустивши жодного з них. Училище, технікум, політехнікум, інститут, академія, університет – це орієнтири поступального руху освітянських колективів минулих років, що наближали заклад до офіційного визнання українською державою його національного значення. 100 років – це величний шлях злетів і падінь. За 100 непростих років університет пройшов крізь історичну кузню, переживши зміни соціального, політичного та економічного устрою. Однак саме труднощі становлення виховували нашу гідність, плекали самобутність, відшліфовували характер, формували стиль. Університет сьогодні – це унікальне поєднання історії та інновацій, вшанування традицій національної освіти та формування принципів європейської. Це надпотужний механізм, деталі якого працюють злагоджено та продуктивно. Його престиж – результат багаторічної невтомної праці людей, які зуміли зберегти та примножити унікальні освітні традиції, заклали основи сучасного авторитету університету, створювали сприятливі умови для навчання та особистісного розвитку студентів. Щира подяка і низький уклін усім, хто стояв у витоків університету, долаючи найтяжчі труднощі становлення, хто не скорився перед економічними негараздами перехідних епох і залишився разом із ним дбати про його визнання, хто натхненно працював на зростання його рейтингу, хто пройшов горнило адміністративно-бюрократичних механізмів, підвищуючи його статус. Наш університет – найошатніший освітній заклад міста, викладачі і студенти якого пишаються тим, що в ньому не знайдеться жодного куточка, який би не заслуговував на пензель найвибагливішого митця. Однак, як зазначав відомий педагог Костянтин Дмитрович Ушинський, дух навчального закладу живе не в стінах і не на папері, а в характерах більшості викладачів, і звідти вже переходить у характери вихованців. Серед наших випускників видатні фахівці в багатьох сферах економіки держави, підприємці, науковці, громадські і політичні лідери. Це яскраве свідчення високих стандартів нашої освіти, яка дозволяє її носіям не лише зайняти гідне місце у системі виробничих і соціально-політичних структур України, але й за її межами. Потужна матеріально-технічна база, розвинена інфраструктура, освітні та інноваційні проєкти, міжнародне партнерство, здійснення науково-дослідної та інноваційної діяльності, впровадження сучасних космічних та геоінформаційних технологій у практику державного управління, регіонального розвитку, вирішення проблем національної безпеки. Університет щодня розвивається, підтверджуючи своє високе звання незмінного лідера у сфері надання якісних та доступних освітніх послуг. Гідно долаючи усі перешкоди, Поліський національний університет завжди залишався символом незламності, справедливості та демократичності. Таким він є сьогодні і буде в майбутньому.